Так склалося, що згадки про середньовічну медицину змушують нас здригатися. Ми відразу уявляємо наркоз у вигляді ударів по голові, припалювання гарячим залізом, жорстокі операції без знеболюючих засобів. Це все в умовах тотальної антисанітарії. Що лікар, що пацієнт, скоріше за все, ніколи в житті не бачили ванну. Вони переносять на собі багато паразитів, а в їх будинках живуть щури. І чума б не поширилась, якби все було інакше. Ще й церква строго карає вчених за нові відкриття. Подібних фактів про середньовіччя не перерахувати на пальцях, але, на жаль, майже всі названі факти – це міфи, які глибоко вкорінились в історії та попкультурі. В реальності ж, середньовіччя стало золотою добою для європейської медицини. В той період заклався фундамент, на якому міцно стоїть сучасна медична наука. Мене звати Стас Дем'янчук, я викладач фармакології та історії медицини. Будемо говорити про цікаве, тому швиденько підписуйтесь, ставте дзвіночок і погнали. Медицина стародавнього світу була схожа на магічні ритуали, а природа захворювань пояснювалась гнівом богів. Причому магічні ритуали і підходи до лікування всюди були різні. Античні лікарі прославились тим, що почали стандартизувати хвороби та ліки до них, а ще сказали, що боги тут ні при чому. Одні казали, що треба розібратися, як функціонує організм і що важливо досконало знати причину хвороби. Це була школа методистів, вони ж догматики, вони ж раціоналісти. Інші казали, що причина їх функціонування не важлива, важливий результат. Це була школа емпіриків, в античності їх була більшість. Але в ранньому середньовіччі саме роботи методистів стануть основою медичної освіти, а словом «емпірик» з насмішкою називатимуть лікарів без університетської освіти. Найавторитетніша медична школа античності – Олександрійська, після своєї тисячолітньої історії занепаде і переїде на Апеннінський півострів, де продовжить викладати емпіричну медицину грецькою мовою. Місто Олександрія стане частиною Рашидунського халіфату. Роботи античних вчених стають відомими для мусульманського світу. Вони перекладаються, згодом переосмислюються і доповнюються низкою ісламських вчених та філософів. Тим часом у Європі церква бере монополію на милосердя і створює сотні монастирів, у яких надають допомогу хворим та бідним. Монахи-мандрівники шукають нових знань за морем. Вони перекладають ісламські підручники, привозять їх у бібліотеки і поширюють. Олександрійська школа осідає в Салерно на базі монастирської амбулаторії, але тепер на оновленій навчальній базі. Основу навчання становлять як підручники античних греків, так і роботи мусульманських вчених, все перекладене на латину. Салерно стане першим медичним центром християнської Європи. Протягом усього середньовіччя школа вважатиметься найкращою, а заможні люди та знать будуть їхати туди, щоб вилікувати найважчі хвороби. Вчитись та викладати там будуть як чоловіки, так і жінки. Жінки-викладачки залишатимуть по собі наукові праці. Всі пам'ятатимуть наставниць та випускниць під загальною назвою «Жінки Салерно». І це все під патронатом церкви. Не схоже на те, що ми знаємо, чи не так?
Згодом, окрім Салерно, медичні факультети з'являються в низці університетів – в Болоньї, Монпельє, Падуї, Парижі, Павії та інших. Відразу руйнуємо міфи про церкву проти науки. Саме церква фінансувала відкриття факультетів. Церква також не забороняла розтини трупів та дослідження анатомії. Студенти за своє навчання відвідували один або кілька уроків із препаруванням людського тіла. Програма також не була сталою, хоч і основа була за античними та мусульманськими лікарями, вона доповнювалась методичками, коментарями або підручниками середньовічних вчених. Кого не запитай, всі пам'ятають лише Авіценну та Амбруаза Паре. Але насправді видатних вчених, які зробили немалий вклад у тогочасну медичну науку, було куди більше. Саме в цей час зароджується практика наукових доповідей, диспутів та симпозіумів. У більшості європейських країн вже підписувались декларації з лікарем, а його робота полягала не тільки у лікуванні певної хвороби, а слідкуванні за способом життя пацієнта. Професія лікар була виключно інтелектуальною. Він виписував дієти, ліки для профілактики та лікування, фізичні вправи. Авторитет лікаря будувався на вмінні пояснити причину хвороби та зробити точний прогноз про те, скільки хвороба буде тривати, передбачити смерть чи одужання. До нашого часу дійшли сотні примірників із рецептами ліків. Як показують сучасні дослідження, частина з них діяла з антибіотичним ефектом. Окрім лікарів-схоластів, існували також хірурги-перукарі та лікарі-емпірики. Другі виконували всю так звану брудну роботу, препарували трупи, виривали зуби та проводили нескладні операції. А перукарі вони тому, що могли поголити або підстригти пацієнта. Для цього вчитись в університеті не потрібно. Але насправді межа між схоластом та хірургом не була така чітка, як ми про це думаємо. Багато схоластів займалися виключно хірургією і були авторами підручників, в яких описували складні операції, наприклад, на черепі чи шлунку, і навіть залишали рецепти загального наркозу. Емпіриками ж називали всіх інших практиків, які не мали медичної освіти. Емпірики існували у вигляді знахарів у бідних районах або сільській місцевості та лікували пацієнтів за власними методами, але у великих містах таким лікарям прижитись було важко. Архіви одного тільки Парижа буквально засипані судовими справами схоластів проти емпіриків. Суди забороняли емпірикам з'являтись в аптеках та приходити до пацієнтів додому, а інколи й взагалі виганяли з міста. Саме лікарі-емпірики залишали по собі праці з дивними напівмагічними ліками, в склад яких, наприклад, входили хробаки, крила кажана або дитячі сльози. Схоластична медицина подібний абсурд відкидала. І трохи про поширені міфи. Ванни в середні віки ніхто не боявся. Бруд та воші були проблемою, а не повсякденням. Медична література містить у собі безліч порад з виведення вошей, виготовлення шампунів та засобів від неприємного запаху з рота. А припалювання розжареним залізом – це процедура, яка виконувалась спеціальними інструментами з різними наконечниками, які по суті були прообразом сучасного коагулятора.
Якщо щурів у містах не було більше, ніж у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому столітті, а воші турбували лише жебраків та монахів, як пояснити стрімке поширення чуми? Чума передавалась також повітряно-крапельним шляхом, що викликало легеневу форму захворювання. Саме цим ми можемо виправдовувати стрімке поширення хвороби, надвисоку і блискавичну летальність та дієвість тогочасної практики карантину. В часи контрреформації все радикально зміниться. Люди почнуть уникати купання, лікування набуде загрозливого вигляду, жінок усунуть від лікарської практики. Але це вже далеко не про середньовіччя. Всі міфи про середньовічну медицину та гігієну з'являться у роботах істориків просвітництва, які озиратимуться на середні віки через призму своєї сучасності. На щастя, середньовіччя залишило нам безліч листів, документів та підручників, через які ми крок за кроком проливаємо світло на реальність цієї чарівної епохи. В майбутньому я буду присвячувати багато відео медицині середньовіччя. Будемо говорити про освіту, лікарів, чуму, а також відтворювати хірургічні операції та перевіряти середньовічні ліки на смак та ефективність. Ваша фінансова підтримка допоможе мені придбати необхідні матеріали та інструменти, чим і прискорить появу подібних відео. Дякую за перегляд, пишіть у коментарях, що ви хотіли дізнатись про середньовічну медицину. До зустрічі!